Безуглу геть! Скандал у Верховній Раді. Безуглу з третього разу вигнали з парламенту, але вона йде в контратаку. Вона не здається і подає до суду та звинувачує Раду у подвійних стандартах. Чи справді суд врятує нардепку? Чому вона атакує військових і чому суспільство знову кричить «Безугла – чорт»? З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні» і я тут, щоб розповісти вам найголовніші події. Залишайтесь із нами, всі деталі через мить. Скандал у Верховній Раді. Безуглу геть. У середу, двадцятого серпня, регламентний комітет після, наголошую, трьох спроб таки проголосував за постанову про вилучення нардепки Мар'яни Безуглої із засідань парламенту. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
З третього разу регламентний комітет все ж таки проголосував мою постанову про вилучення Мар'яни Безуглої з засідання Верховної Ради за системне порушення регламенту та антисоціальну поведінку.
Варто зазначити, що рішення було ухвалене з мінімальною можливою кількістю голосів – п'ять. Сама Безугла на засідання не прийшла. Нагадаємо, ще наприкінці липня депутати закликали виключити її з роботи парламенту через кричущі порушення. Тоді йшлося про те, що під час виступів колег вона підходила до трибуни та вимикала мікрофони.
Право на репліку, Мар'яна Безугла. Да, була репліка. Право на репліку, одна хвилина, будь ласка.
Дякую. Життя народного депутата дорівнює життю солдата. Коли я вам нагадую це кожного разу, ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і ховає чоловіка від того, щоб він мав змогу бути мобілізованим?
Шановні колеги.
Це ваші подвійні стандарти, антикорупціонери. Я не зрозуміла. І, будь ласка, пане Стефанчук, відновіть засідання, трансляцію засідань Верховної Ради. Всьому час. Наш ризик не співставний.
Шановні колеги.
Крім того, різку хвилю обурення викликав її пост після смерті нардепа від «Голосу» Ярослава Рущишина, де вона цинічно написала, що він загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі Харлі Девідсон вночі.
Загинув не в бою, а ганяючи на мотоциклі Харлей Девідсон вночі, врізався в трактор. Ризикована поведінка з відповідним наслідком. Комендантська година на нардепів не поширюється.
За словами депутатки Софії Федини, вся робота Верховної Ради двадцятого серпня фактично була заблокована саме через питання відсторонення Безуглої. Ситуацію прокоментувала і Ірина Геращенко, яка розповіла, що спроби вибачення Безуглої лише підігріли скандал.
Слуги і О П З Ж дали перерву з заміною на виступ Мар'яні, яка вибачилась за те, що, можливо, когось образила, коли згадувала про смерть. Потім додала, що якщо не можна згадати, що зробила людина після смерті, то що ця людина дарма жила, оплювала людей з картинками і далі по звичному Мар'яниному сценарію. В залі скандал.
Таким чином, після низки резонансних інцидентів від образ загиблого депутата до блокування виступів колег, парламент нарешті поставив крапку. Безуглу позбавили права брати участь у засіданнях. Чи стане це рішення остаточним та чи не переросте це ще у більший конфлікт, покаже час. Безугла в той же час іде в контратаку. Після гучного вигнання з Ради нардепка заявила, що подає до суду, і звинуватила парламент у подвійних стандартах. Після рішення регламентного комітету про її вилучення з засідань Верховної Ради Мар'яна Безугла зробила нову заяву. Вона збирається оскаржувати це у суді.
Подаю в суд щодо незаконності рішення регламентного комітету. Вдумайтесь, вони втретє розглядали одне і те ж питання щодо відсторонення мене від засідань Верховної Ради України за позицію.
На своїй сторінці у Фейсбук депутатка написала.
Будь-які дії нардепа в залі є частиною демократичного процесу, окрім тих, що є порушенням законів, які стосуються всіх громадян. А у Верховній Раді України були й бійки, і демонстрації, і крики, і суперечки, і ніхто нікого не вилучав. Два випадки вилучення під час роботи Верховної Ради України поточного скликання визнані судом незаконними.
Вона наголосила, що її нібито звинувачують у перешкоджанні роботі парламенту через зйомку засідань і плакат «Влада – це народ». У той же час, за її словами, інші депутати роками ведуть прямі ефіри, блокують трибуну чи зривають засідання, і до них претензій немає. Безугла прямо вказала на подвійні стандарти, нагадавши про скандальні випадки за участі колег.
Вони постійно згадують екс-О П З Ж, але жодного разу не пробували виключити екс-О П З Ж з комітетів чи відсторонити від засідань Верховної Ради України. Тищенко нікому не муляє і ніхто постанову на відлучення його від засідань не подає. Це ті подвійні стандарти у парламенті, про які сьогодні говорила, і що викликало чергове обурення деяких нардепів. Зокрема, Устінової, керівниці «Голосу», яка більшість засідань парламенту взагалі не відвідує, оскільки живе у С Ш А з чоловіком.
Вона також нагадала, що саме вона ініціювала виключення Льовочкіна із засідань та виступала проти діяльності деяких членів О П З Ж. Таким чином, нардепка заявляє, що причина її вигнання – це не порушення регламенту, а її позиція. Тепер Безугла готується до судового бою, який може перерости у ще один масштабний скандал навколо роботи парламенту.
Чи вдасться їй через суд повернутися до сесійної зали і перевернути історію протистояння у Верховній Раді? Нагадаю вам, як скандальна нардепка опинилася в епіцентрі суспільного гніву через цинічний допис про загиблого під час російської атаки киянина Дмитра Ісаєнка. Внаслідок удару Р Ф по столиці загинув тридцятиоднорічний Дмитро Ісаєнко, студент магістратури університету імені Драгоманова. Світлини з батьками, які чекали під завалами, стали символом болю та втрати. Проте Безугла у Фейсбук написала:
Косив від армії, але карма.
Реакція була миттєвою. Соцмережі вибухнули словами «людожерка» та «цинізм». У відповідь нардепка прикрилась військовими та заявила:
Я на боці сотень тисяч військових, права яких нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, їх потрібно підтримати, піти до війська, але...
Хоча пізніше вона висловила співчуття, хвиля обурення не стихла. Військовий Олег Симороз жорстко відповів.
Неадекватна Мар'яна прикривається військовими. Ми воюємо за цивільних, і ти не маєш морального права говорити від імені армії. Просто хайпова людожерка. Сподіваюся, ти теж отримаєш свою карму.
У новому пості Безугла уточнила.
Наша карма – то перемога, але перемогу треба робити, а не чекати, що хтось старший принесе її. Інакше кармою стане смерть, соціальна і фізична, усіх.
До скандалу підключилися і публічні люди. Олексій Суханов виклав жорсткий сторіс. Сергій Гнєзділов також відреагував максимально жорстко. А ще одна заява від Безуглої лише підлила масла у вогонь.
Знаєте, чому на мій допис передусім збурилася богема? Бо серед них багато хто має відстрочку від армії. Тополя, Вакарчук, десятки їх. Вони вважають своє життя ціннішим.
Скандал перетворився на чергову точку болю для країни, яка і так живе у втраті та виснаженні війною. Наголошу ще на тому, що суспільство також гостро реагує на Безуглу. двадцять п'ятого липня, коли депутатка з'явилася на протест проти закону про ліквідацію НАБУ та САП, хоча ж сама особисто голосувала за цей документ у Раді. Натовп зустрів її вигуками «Ганьба, Безуглу, геть!». На мітингу вона знову закликала до відставки головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського та вимагала чітких термінів служби для військових. Але це ще не все. Коли Рада голосувала за законопроєкт Зеленського про повернення повноважень антикорупційним органам, Безугла теж прийшла на протест і знову вступила в суперечки з людьми.
Нардеп Ярослав Юрчишин різко прокоментував ситуацію.
Її поведінка деструктивна. На Безуглу краще просто не зважати.
Скандали навколо Безуглої не вщухають. Протести, вигуки «ганьба» і конфлікти з людьми тепер стали її візитівкою. Безугла також атакує українських військових. Цього разу під приціл потрапили письменник Іларіон Павлюк та журналіст Майкл Щур. У своєму дописі Безугла заявила, що вони нібито уникають передової і працюють на піар Міноборони. Але відповідь була миттєвою і нищівною. Павлюк різко нагадав.
Якщо хтось пропустив, я давно вже не в Міноборони.
Щур теж не стримався.
Мар'яна Безугла поширює брехню. Буквально.
Він уточнив, що вже давно не має жодного стосунку до медіа, Міноборони і служить у Т Р О. Це не перший раз, коли депутатка дозволяє собі цинічні випади. У червні вона назвала обстріл квартири Тараса Тополі кармою за нібито фейкову службу. Тоді Тополя іронічно оголосив збір на психіатра для Безуглої. Скандали не стихають. Суспільство дедалі більше бачить у постах Безуглої спроби дискредитувати справжніх захисників, а не боротьбу за справедливість. Друзі, ці історії лише набирають обертів і, повірте, попереду ще багато несподіванок. Тисніть вподобайку, щоб підтримати нашу команду. Пишіть свої думки в коментарях, чи має шанс Безугла повернутися до Ради, чи це її політичний фінал. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові гарячі скандали та ексклюзивні подробиці прямо з Верховної Ради.